І так, зробимо спочатку просту зупинку з правого краю проїжджої частини. Що ви маєте зробити? Ви почули команду, зробіть зупинку, виконайте зупинку, знайдіть місце для зупинки з правого краю проїжджої частини, до прикладу. Це не означає, що вам треба терміново ставати. Ви починаєте шукати місце, намітили місце, ви можете який час проїхати, знайти місце дозволене, да? Це означає дозволене. Ви побачили місце, до прикладу, знижаєте швидкість, включаєте правий показчик повороту, заздалегідь щеплення до полу, потрошечку гальма, старайтесь мінімум швидкості зробити, стати ближче до бордюру, вирівняти кермо, вимкнути в першу чергу поворотник, поставити на нейтральну і можна поставити на ручник. Я ставлю, якщо ви поставите, це помилкою не буде. Далі. І все, ви можете чекати, поки вам скаже екзаменатор, чи все вірно, і чи ви можете далі продовжувати рух. Дивіться, дуже важливо, ще раз наголошу. Екзаменатор, коли каже, виконайте зупинку, зробіть зупинку, знайдіть місце для зупинки, це не означає, що треба от прям тут ставати. Ви можете якийсь час проїхати і знайти дозволене місце для зупинки. А, можливо, екзаменатор може це сказати, саме оцю команду проговорити під знаком «зупинка заборонена», або з, автобусна зупинка, або там, де не можна. Тобто ви маєте це помітити, проїхати далі там, де можна, і зупинитись. Це важливо. Далі, ключове, це ми зупинились справа, це дуже просто. Це знизити швидкість перед тим, як зупинитися. Для, коли ви зробите мінімальну швидкість, ви зможете стати достатньо близько до бордюру. От зараз у нас гарна відстань, якщо ви бачите в дзеркалі, тобто я стала абсолютно біля бордюрчику, не можна заїжджати на, з'їжджати з проїжджої частини, от якби за бордюр, тому що це рахується вже помилка, як на зелену зону ви заїхали, тобто все, край з краю проїжджої частини. Далі важливо, е, може звучати команда «виконайте аварійну зупинку» або вимушену зупинку. Це означає, що ви маєте зробити все те саме з показчиком відповідним поворота і зверху включити оцей трикутничок «аварійна зупиночка». Далі може бути команда «виконайте зупинку на вимогу поліцейського». Це значить, що ви маєте знайти зупинку в дозволеному місці. Тобто так само, як зараз, побачили місце, знайшли її по Пе Де Ер, що було десять метрів до виїздів, тридцять метрів до зупинки, там до смітників, щоб все, всі відстані у вас відповідали, і зробили зупиночку.
Далі будемо робити зупинку з лівого краю проїжджої частини. Зараз, вибачаюсь, ми початок руху знову робимо. Знову робимо першу передачку, опускаємо ручник, лівий показчик, дивимося в дзеркало. Якщо все окей, нікого немає, ми починаємо рух. Якщо ви у правого краю і вам нічого не заважає, просто рухайтесь вперед. Не треба з'їжджати лівіше, тому що на іспиті ми маємо триматися в крайньому правому положенні. Не забуваємо вимкнути одразу показчик повороту, якщо він зразу не вимкнувся, тому що довго не вимкнутий показчик – це також може бути помилкою. Не починайте рух, поки повністю машини, які ззаді рухаються лівіше вас, не проїдуть, щоб ви не почали рух одночасно. Тобто я всіх пропустила, включила показчик повороту і поїхала прямо. Далі ми виконаємо зупинку зліва, з лівого краю. Ви робите все так само, як би ви хотіли повернути ліворуч. Тобто я одразу дивлюсь перед зупинкою е, е, назад, хто мене обганяє. Далі роблю після лівого повороту, щоб не ввести в оману, лівий показчик. Займаю крайнє ліве положення. Легкий варіант, коли нема зустрічки, нема нікого ззаді, я просто вже нога на щепленні, я просто кочусь, інша нога на тормозі. І дивіться, яку ви робите помилку. Ви часто зупиняєтесь, я навіть не можу це воспроизвести. По-перше, у вас дуже висока швидкість, і ви зупиняєтесь отак от з кермом а, рівно. Тобто ви викручуєте його вліво, потім ставите рівно і зупиняєтесь. І бачите, яка помилка найчастіша ваша. Ви стоїте криво, отак от, до проїжджої частини. Тобто, отак, ну, криво. Е, бачите, от, бачите, що у мене все криво, я стала криво. І так часто ви стаєте, тут тільки ще до, далі до бордюру. Щоби стати рівно, по-перше, треба зробити мінімальну швидкість. Тобто, ще раз, як тільки ви з лівого краю, от зсередини, краю проїжджої частини, почали крутити кермо наліво, вже з'їжджати на ліву сторону. По-перше, щеплення в полу, нога вже на гальмах, і ви скидаєте швидкість до мінімальної. І в кінці, отут треба залишити не рівне кермо, а викрутити його правіше, якби поворот направо, і трошечки ще протягнути вперед, і при цьому дивитись по дзеркалам. І ви побачите, от дивіться по дзеркалу, як моя машина вирівнюється. Бачите, рівненько ми стаємо. І от, зад мій не закриває проїжджу частину, дорівняли тут кермо на місці вже, поставили нейтральну, знову ж таки ручник, поворотник виключили. Якщо поворотник вимкнувся лівий в момент з'їзду, бо ви там то рівняли кермо, то цей, то ви його дублюєте ще раз, поки не закінчите вашу зупинку зліва. Це важливо. До бордюру має бути, ну отак це нормально. Насправді я не розумію, як вони вичисляють Ну, помилку цю роблять, коли широко до бордюру. Скільки це широко, в чек-лісту не написано, скільки має бути зупинка. сорок, п'ятдесят, тридцять п'ять сантиметрів, неважливо. Тобто помилка буде на розсуд екзаменатора. Або йому буде широко до бордюру, або буде нормально, і нічого ви з цим не зробите. Далі десять метрів до виїзду є, ззаді десять метрів до заїзду у когось в гараж, там в будинок також є. Не перекриваємо заїзди отак от у двір людей, ну, коли це з цієї сторони. А, і важливий момент, коли ви зупиняєтесь зліва, ви маєте з'їхати, вирівнятись і сразу стати. Ви не можете після того, як ви зайняли крайнє ліве положення, ще протягувати вперед, тому що це рух в зустрічному напрямку, це заборонено. Коли ви зупиняєтесь справа, ви можете трошки підтягнути, підрівняти і таке інше. З лівого краю ви не можете цього зробити. Далі ми від'їжджаємо. Першу включили, ручник зняли, правий показчик повороту. Дивимося ззаді, дивимося попереду. Поїхали, виконуємо ще одну зупиночку, там, де це буде складніше, де буде зустрічний транспорт і де абсолютно незрозуміле для мене місце, навіщо там робити зупинку, це дуже небезпечно, дуже важко зробити без досвіду там зупинку. Дивіться, я наближаюсь зараз до місця у нас на маршруті, в якому приблизно в цьому місці мені не один раз передавали це, тобто залізничну колію ми переїжджаємо і звучить команда «Знайдіть місце для зупинки». Довго шукати ми не можемо, да? Ми маємо знайти його якомога скоріше. Пару місць, де можна зупинитися. Тобто тут от зупинка транспорта у нас є з правої сторони, мені треба стати зліва. Я десь приблизно біля зупинки включаю лівий показчик, з'їжджаю в крайнє ліве положення, дивлюсь ззаді. Ну, якщо я водій з досвідом, то я займу десь таке положення, щоб і зустрічка проїхала, і справа мене машина об'їхала спокійно. Бачите, я підсунулась. І тепер цю зустрічку почекаю. Наверняка. Знову не забуваю дивитись назад, щоб мене ніхто не обганяв з лівої сторони, щоб всі обходили з правої. Тобто залиште місце. Ззаді все хорошо, я починаю з'їжджати, бачите, повертаю кермо, з першої передачі стартую, виключився поворотник, дублюю, і бачите, я відкручую кермо в поворот, відкручую, відкручую, вирівнюю машину і дорівнюю кермо. Показчик вимикаю, нейтральна, ручник, бо тут під горку, тим більше, стою в цьому місці. Чи вірно виконана зупинка? Я сподіваюся, що так, тому що до від зупинки з іншої сторони транспорту ми від'їхали, хоча всі питають, чого це помилка, але у нас рахують за помилку, якщо навпроти зупинка транспорту або навпроти з іншої сторони буде виїзд. Тобто, якщо я стала би далі і навпроти був виїзд, це точно буде помилка. Я стою в цьому місці, в дурацькому абсолютно, тому що смисла зліва тут ставати біля якоїсь посадки взагалі немає ні, ніякого. Е, але Е, кажуть команду саме тут. Тобто можна стати тут, і деякі стають трошечки далі. Але я, на мою думку, там би уже, е, там не рахують за помилку, от де бусик зараз проїжджає, бачите? От приблизно там навпроти. Але для мене то там уже погана зупинка, бо обмежена оглядовість. Я і так тут стою, так що у мене об'їжджають, і це якось дуже незручно. Окей, але тут хоча б вони із-за поворота виїхали, мене побачили і змістилися. Якщо я стану там далі, то, на мою думку, це вже не ок. Також близько до виїзду з іншої сторони не стаємо, тому що зараз, коли я ввімкну правий показчик повороту і почну їхати, то щоб я не ввела в оману, що я кудись направо повертаю. Тобто я переконуюсь, от я почала рух, побачила, ні, все-таки машина близько, не буду їхати. Дивлюсь на зустріч, також близько мене не влаштовує, я сижу з увімкненим показчиком і чекаю моменту. Готуюсь рушати тоді, коли машина вже доїжджає, але не, але не коли вона вже проїхала, щоб все зробити швидше. Вирівнююсь правий край і їду. От деякі стають зліва. Отут, дивіться, це просто кошмар. Тобто, хорошо, лівий показчик повороту, зміщуюсь в крайнє ліве положення, дивлюсь, мене не обганяють, першу передачку переключила з, після, з другої і стали з лівого краю. Вирівнюю кермо, бачите, сильно вправо, вирівняла в рівні положення, нейтральний ручник. Кошмар, виїжджають машини за поворота, тут стою я. Що це за ужас, я не розумію. Я зазвичай тут стою, за помилку це не рахують, але коли ми починаємо виїжджати, вискакує зустрічка, і це вже аварійна ситуація. Добре, зараз фура буде в шоці, що я тут стою. Вибачте, але я включу аварійку, тому що мені некомфортно тут стояти, я вважаю, що це зашквар. В моєму розумінні це тільки аварійна, вимушена, я не знаю, яка зупинка, бо обмежена оглядовість, а мені це не підходить. Добре, зараз постараюсь виїхати швиденько. І ще зробимо зліва одну зупиночку. Опускаю ручничок. І отут ваше вміння швидко стартувати вас дуже сильно врятує. Тобто рушати якомога швидше, тому що може бути маленький просвіт. Будете довго стояти, також екзаменатор може зарахувати за помилку. Це дуже погано. Ще одна зупинка зліва буде, отам далі. Тобто ми не робимо поворотничок навпроти лівого повороту, не роблю. Протягую далі, мене обганяють, я не спішу. Ця машинка хай мене теж об'їжджає. Тут я включаю лівий показчик, займаю крайнє ліве положення і дивіться, стоїть машина. Не дуже добре а, стати навпроти неї і або до неї. Краще протягнути далі трошечки той машини. І отут от зупинитись. Опять дорівняли ручничок, нейтральний ручничок.
Краще протягнути за машину, тому що якщо ви станете навпроти машини, то ви звузите проїзд для всіх інших машин. Навіщо? Ставайте в шахматному порядку. Але краще, от якщо справа стоїть машина, протягніть вперед. Якщо ви за, отут станете, то коли ви будете від'їжджати до правого краю, ви будете опиратись в цю машину. Розумієте? Тому краще протягнути, щоб вам нічого не заважало, справа було пусто. Е, ще момент важливий. Я займаю крайнє ліве положення, перемикаю на першу передачу, починаю рух і зразу ж витискаю щеплення в поле, починаю знижати швидкість. Може бути таке, що не буде зустрічки. Ви були на другій передачі. Тобто і ви просто не зупинялись в крайньому лівому, а зайняли крайнє ліве і одразу почали з'їжджати, будучи на другій передачі. Не забудьте так само, коли вже викручуєте кермо вліво, коли з'їжджаєте вже через зустрічну смугу, витисніть щеплення вже і починайте знижати швидкість. А краще займіть крайнє ліве, включіть першу і спокійно з'їдьте, навіть якщо нікого нема і вам не потрібно було зупинятись. Просто трошки призупинились, включили першу і з'їхали. А, все, від'їжджаємо. І далі я вам ще покажу зупиночку переднім ходом між двох машин. Там, де я вам казала, треба підрівнятися заднім ходом, тому що переднім навряд чи я там зможу стати близько до бордюру, де і у мене немає ніколи такої мети, тому що я не хочу поцарапати свої диски. А коли нам можна стати передом а, біля бордюру, а, ну, тобто, як зрозуміти, що це можна передом стати, чи це буде заднім ходом паралельна парковка? Коли у нас місце під півтори машини на, на довжини, ми можемо, ми стаємо тільки заднім ходом. Якщо місце під дві машини, спокійно можна заїхати передом. От дивіться, зараз буде місце для зупинки, от я вже його бачу. Там влазять дві машини. Я включаю правий показчик на під'їзді. Ось сьо. Ну, тут трошки виїзд, ну я для прикладу вам покажу. Я заїжджаю, тут навіть більше. А, вирівнююсь, нема мети стати дуже близько до бордюру. Хоча я стала достатньо близько, але я хочу підрівнятися і стати ближче до задньої машини, і ближче до бордюру. Опускаю собі дзеркало, якщо мені так хочеться, ставлю задню передачу і тепер спокійно, перш ніж викручувати кермо вправо, я дивлюсь вліво, тому що моя мордочка буде зміщуватись на проїжджу частину, щоб там ніхто не їхав. Чекаю, поки бусик проїде, тепер починаю зміщатись до бордюру. Бачите, накриває моя машина бордюр, я починаю викручувати повністю в іншу сторону і тепер роблю паралельно до бордюру. Ставлю паралельно до бордюру ручки моєї машини, вирівнюю кермо і е, дивлюсь назад і трошечки ще здам до машинки, яка ззаді. Тобто, отаким чином виконується зупинка. Тобто, в будь-якому разі, частіше за все, ти заднім ходом робиш оцю паралельну парковочку уже в самому, біля самого бордюру. Якщо ви хочете стати а, біля бордюру, вздовж бордюру, а, якщо а, це заднім ходом, то місце між машинами має бути якось отут, наприклад, або далі. Давайте проїдемо. Тобто місце між машинами десь під пів, Півтори машини. Ось можна буде стати от сюди, і, ну, да, можна буде. Тобто ви видивляєтесь, скільки там місця вже. Якщо машин, місця між машинами десь під дві машини, то туди можна заїхати передом. Знову ж таки, сюди передом не заїжджаємо, це теж заднім ходом тільки сюди паралельно парковочку робимо. Тобто поки що не бачу, де можна заїхати передом. Ось от є, ні, там парковочка, їдемо далі, шукаємо, де можна стати передом. А поки що сюди чи можна стати? Ну, давайте спробуємо сюди стати, заїжджаємо, і виходить у мене парковка от таким от чином. Е, все, що я могла зробити і стати передом, це отак. І зазвичай, коли ви швиденько шукали місце ззаді машини, ви побачили місце отут під дві машинки, не менше, ви можете зарулити сюди передом. Але ви ніколи, ніколи не станете дуже близько до бордюру одразу же переднім ходом. От подивіться, скільки у мене до бордюру, багато місця тут. І у мене, як правило, виступає пів машини отак от на проїжджу частину сюди. І насправді це нормально, тому що всі роблять саме так зупиночку. Ви заїжджаєте, як заїхалось, передом швиденько звільнили проїжджу частину, щоб всі машинки проїхали, ось зліва було, було місце. Зупинились, потім включили задню передачу. І просто робите, як при паралельній парковці, здаєте назад, крутите кермо, е, в даному випадку вправо до бордюрчику і наближаєтесь, е, стаєте більш, ну, нормально, да, ближче до бордюру. Тобто викручуємо кермо повністю вправо, дивимося уважно в дзеркало, вправо, дивимося спочатку і вліво, бо мордочка у нас буде виходити зараз на проїжджу частину вліво, щоб ви там нікого не зачепили. Дивимося на бордюрчик. Дуже добре машинка наша накриває бордюр, що його не видно. Викручуємо кермо тепер із положення тако по діагоналі повністю в іншу сторону в упор і починаємо рівнятися вздовж бордюру. При цьому дивимося на задню машинку і на бордюрчик, щоб не виїхати заднім колесом. Дивіться, от зараз мені не видно нічого. Також дивіться, якщо у вас є під рукою, де ви швидко, або воно зазвичай тут, можете опустити собі праве дзеркало, щоб було видно бордюр, зробіть це. Ось я опустила праве дзеркало, мені вже краще видно, і я бачу, що я свої диски і шини не потру об бордюр, що все йде хорошо. Ззаді машинку я бачу, я рівняюся, і то навіть, ні, нормально, отлично. Стаю рівненько, паралельно вздовж бордюру. Ще можна чуть-чуточку, щоб красиво-красиво було. Ось. Тепер вирівнюю колеса, ставлю першу передачу, вирівнюю колеса в рівне положення і далі під'їжджаю трошечки вперед, щоб у мене була відстань і до цієї машини адекватна, і до задньої машинки. Вертаю назад своє дзеркало в правильне положення і все.